Знову нагадую про розіграш калаша в телеграм-каналі. Діє до кінця жовтня, тому всі велкам, доєднуйтесь. Починаємо blind ranking з Нафа. Наф йде на восьме місце. А, Дюпрі. Дюпрі м, на п'ятерочку, така, по- посерединці, посерединці. Хурях. Блять, ну зараз, ну, напевно, сім. За, за, за минулі заслуги, так сказати. Меджиск, блядь, що то нам тупо старички випадають. Меджиск на шість. Електронік десять, до побачення сразу. В B C Game. Донк дев'ять, туда же. Всю хуйню туда. А Керріган, Ель Капітано, Керріган, ну так як нам випадає, Керрігана можна і на три поставити зараз. Глейв, ну от Глейв на чотири йде. Тупо Астраліс вибило. Зайву. Блядь, а буде, чи буде той, кого ми чекаємо на перше місце? М, Думаю, не буде, тому Зайву йде на перше. І друге місце у нас Твіст.